Мати у роті золоті зуби – це не минуле сторіччя. Скоріше навпаки, це трендово та статусно. Якщо в роки Радянського Союзу це був ще й безпрецедентний метод легалізації незаконних коштів, то сьогодні золоті зуби замінила голівудська посмішка. Вартістю в десятки і навіть сотні тисяч доларів. Вініри, імпланти та навіть титанові протези. На що тільки не підуть знаменитості, аби бути не як всі. Ось, наприклад, американський репер Кан'є Вест видалив всі свої зуби, натомість замінив їх титановою щелепою, яка обійшлась виконавцю у 850 тисяч зелених. Він порівняв себе з лиходієм Джеймса Бонда у фільмі «Шпигун». А репер 50 Cent зізнався, що витратив понад 63 тисячі доларів на свої зуби. І це при тому, що візуально зменшилася лише щілина між зубами, а усмішка стала трохи білосніжнішою. Але не лише красиві зуби набирають популярність. В 2011 році вражений карієсом пожовклий зуб Джона Леннона продали на аукціоні за 32 тисячі доларів. Натомість Бред Піт після того, як довів свої зуби до ідеального кольору та стану, пожертвував ними заради ролі у фільмі «Бійцівський клуб». Він зняв вініри за декілька тисяч доларів, а зуби під ними зробив нерівними і щербатими. Щоправда, після зйомок актор повернув собі голівудську посмішку.
Гайда, вирубай мене. О, ти зацідив мені у вухо.
Чи не найобговорюванішими зубами сторіччя стали і зуби українського співака Алєксєєва. Розмови в мережі не припиняються й досі, бо він поставив собі аж надто білі вініри. Втім, нова посмішка не лише неабияк змінила його зовнішність, а й додала співаку чималої популярності. І поки знаменитості готові викладати за зуби десятки тисяч доларів, тренд на золоті в прямому і переносному сенсі цього слова зуби не вщухатиме.